Правила для новачків, або ж як не втратити гроші в криптовалюті. Всім привіт! Ви на каналі navi.crypto. Тут тільки про корисну інформацію в криптовалюті і про наш досвід. Отже, давайте розберемося взагалі, що таке крипта, як в ній не втратити і які основні правила потрібно виконувати, щоб ви не тільки не втратили свій депозит, а також і заробили. Отже, перше правило – ризики на крипторинку. Крипторинок – це не простий фондовий ринок чи інший, який стабільний, не має волатильності. Крипторинок, він дуже сильно міняється. Кожного дня ціна біткоїна чи ефіра може вирости або впасти на 15-20%. Якщо у вас слабкі нерви або ви дуже емоційний, це точно не для вас, тому що ви, скоріше за все, втратите свої кошти, емоційно будете приймати рішення, заходити в різні незрозумілі проекти, будете ловити фому так зване, тобто коли ви не заробили гроші, і ви просто, ваше життя перетвориться в саму руїну. Ви будете переживати цією криптою, не заробите грошей і просто будете завжди засмучені і нічого не досягнете в тому житті. Тому крипта, тут немає жодної кнопки бабло, це повноцінна робота, в якій потрібно вивчати різні проекти, вчитися, і після цього лише 10% людей заробляють на крипті. Тому перше правило – крипторинок – це високоризикований ринок, в якому, скоріше за все, можна втратити гроші, ніж заробити. І потрібно бути до цього готовим. Якщо ви до цього готові, ви усвідомлюєте, що, наприклад, заінвестували $1000 і ви їх втратите, тоді ви можете починати займатися криптою. Якщо ви дуже сильно емоційно не готові до цього, краще пропустіть і підіть або ж на роботу, або ж використайте інші способи інвестицій, які більш стабільніші і, можливо, не дадуть таких заробітків, як крипті, але ви будете спати спокійно. Тому це перше правило. Друге правило – крипта – це не лише графіки. Запам'ятайте, ви, напевно, бачили так, телеграм-канали, криптопортфелі, круті машини, магазини там і так далі, що люди купляють собі за гроші яхти, їздять по світі, подорожують, дякуючи крипті і дякуючи трейдингу. Вас просять лише прийти в Телеграм, підписатися на VIP-канали, де дають готові угоди, куди вам потрібно поставити там плюс чи мінус, як на біному, і ви заробляєте гроші. Запам'ятайте, що якщо ви входите в трейдинг, це, звичайно, що найпопулярніший спосіб на даний момент зробити в крипті, ви 100% спочатку зільєте свій капітал. Не заходьте в трейдинг взагалі на початку хоча б півроку, тому що з мого власного досвіду я зайшов в ф'ючерси, я втратив 70 тисяч доларів. Я їх втрачав дуже довго, я їх втрачав емоційно протягом року часу, і я не усвідомлював того. І це як азартне, знаєте, як азартна гра. Ти втрачаєш і тобі хочеться більше, щоб відбити попередній мінус. І це безкінченна гра, поки ваші гроші просто не закінчаться. Тому не повторяйте мою помилку, не повторяйте помилку тисячі людей, не заходьте в трейдинг.
Крипта – це різноманітна сфера, де є не лише графіки, а також ейрдропи, тестнети, ретродропи і так далі. Вам спочатку потрібно шукати інформацію, взагалі розібратися, що є в сфері криптовалюти для вас саме цікаве. Не обов'язково ви повинні займатися саме графіками, так, і торгувати. Ви можете зайнятися вивченням різних проєктів, де ви зможете заробити набагато більше, але тут потрібно навчатися і дисципліна з часом. Ви повинні виконувати всі завдання, ви повинні цього вчитися, а не просто прийти, натиснути на кнопку бабло і отримати гроші. Якщо ви просто хочете в крипті пасивно заробляти, все, що ви можете зробити, це купити біткоін на 1000$ і за 3 роки заробити 3000 доларів. Все. На цьому питання щодо пасивного заробітку на крипті завершене. Ви більше не заробите. Якщо це буде менша монета, яка має не таку велику капіталізацію, ви зможете заробити, можливо, більше, там 10x, 15. Але це все буде на емоціях, і ви все одно ці гроші або ж виведете, або ж не дотримаєте до моменту, коли вона виросте. Тому крипта – це високоволатильний ринок, де ви не заробляєте відразу гроші, і беріть це на увагу. Наступне правило – не інвестувати 100% від ваших заощаджень. Якщо ви, наприклад, заробляєте щомісяця 20 тисяч гривень там, чи 1000 доларів, припустимо, ви не можете інвестувати всю суму, тому що ви емоційно не зможете пережити цієї волатильності. Ви просто будете приймати такі рішення, які просто будуть непродумані, і ви всього лиш будете втрачати гроші, так само, як і з трейдингом. Виділяйте маленький бюджет від вашого капіталу, від ваших, наприклад, заощаджень в криптовалюту на ті ж самі проекти, тому що ви можете розчаруватися в крипті набагато скоріше, ніж заробити і відчувати себе тут комфортно. Тому максимум 10-15% від ваших заощаджень ви можете виділити на крипту. Не більше, тому що це дуже сильно може поміняти ваше життя в гіршу сторону, якщо ви просто ці гроші зльєте. Далі. Четверте правило, яке потрібно було поставити на початку. Не заходимо в ф'ючі. Так як я і згадував, я втратив на ф'ючах 70 тисяч доларів. Тут немає чим хвалитися, але ми ділимося власним досвідом, щоб вас застерегти і ви не повторяли наших помилок. Я вам прикріплю скріни з мого ф'ючерс аккаунту. Я тепер відновляю цей мінус, але лише дякуючи правильним сигналам і правильному підходу. У мене угода може висіти 3-4 місяці, і я її не зачіпаю. Я можу бути в мінусі на 10 тисяч доларів і в плюсі на 10 тисяч доларів, але я не фіксуюсь, тому що в мене є стратегія, якої я дотримуюсь, і не приймаю таких рішень, які я приймав декілька років назад. Про це ми будемо говорити детально в нашому криптоком'юніті, тому обов'язково підписуйтесь. І, звичайно, що п'яте, останнє правило: крипта – це Не емоції. Емоції в крипті повинні бути відсутні. Якщо ви дуже емоційна людина, ви дуже радієте або ж дуже сумуєте, це не для вас. Тому що ви, скоріше за все, не витримаєте такого, по-перше, кількості інформації, яка тут приходить, а також волатильності на самому ринку. Тому ось мої основні поради щодо того, куди варто не йти в крипті, а куди варто. В наступних відео ми також будемо розказувати про наші проекти, де ми заробили гроші, де ми втратили, скільки ми грошей тратимо на ті ж самі комісії. Тому обов'язково підписуйся, також переходь в наш телеграм-канал, де ми щодня ділимося з нашою активністю, що ми робимо кожного дня. Тому дякую, що подивилися це відео до кінця, поставте лайк і до зустрічі в наступному відео.